Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго. Я ласкаво просимо на мій YouTube канал. Сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Роботанки. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну і ми продовжуємо, пацани, сьогодні грати, рубати, місити, ліпити, коротше, все, що можна робити, та й продовжуємо робити. Нажимаємо «Получить награду», третій... <coughs> Вибачте, вибачте ще раз. Третій день підряд, тому ладно, так. Сьогодні я хочу ще вдосконалити трохи наш танк. Е... Як, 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 броня. Броньою хочете, давайте купляємо броню. Купили броню. Далі ще хочу купити мотор. Ага, мотор не можна шасі. А чо? А, то понятно, що не можна. Так, тепер, пацани, давайте доставить. Тож, давайте купляємо ще один мотор. Все, тут, тут покупляли, тепер давайте купимо цей. Гараж, гараж, танк. А, тут можна танки і це купляти. Блін, пацани, ми сьогодні мусимо купити танк. Я реально вам кажу, погнали бій, бо ми, я хочу сьогодні купити танк. Давайте тако, на останнє відео, ціль цього відео, давайте купити танк. Купимо то, купимо, не купимо, то не купимо. Так, ладно, заходимо зараз в бій. Нам потрібно не тратити ні минути. Повторюю, поки що ставте лайкос і підписуйтесь. А також ще переходьте в мій телеграм-канал і грайте в гру про хомячка, пацани. Рекомендую вам цю гру, бо гра реально топова, тут там можна заробляти реальні гроші. Тому ладно, все, ви поки що переходьте, а ми погнали грати. Оба, оба, на. Давай, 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 рубаємо його, пацани. Це танк. Я сьогодні, я ж повторюю, теж хочу танк. Тому давай, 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 давай. Є. Підірвали. Підірвали плюс п'ятдесят слитків. Так, давайте. Хто тут ще? Ага, ще ти хоч такий самий, як я. Дивіться, а це такий самий, як я, дві краплі води. Ладно, ладно, окей. Давайте ми зараз з вами, пацани, трохи підхімічимо. Давай. А. Це я вже здох, да, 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 я вже здохну. Ладно, вертаємось зараз назад через три, два, один. А тепер, мій любий друже, біжи. Один. А. Біжи, наївний, біжи. Я тобі серйозно кажу. Так, ладно, давай, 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 ну! Останній вистріл. Фаталі. Фаталіті. Є. Цього теж пацани накидали, тепер погнали ще когось. Так, оцей тут хай собі йде, ми вже зробили плюс сто слитків. Що є дуже-дуже добре. Так, ну ладно. Нам саме головне це не оці золоті заробляти, а оці серебряні, типа як, як, бро, як з металічні, того що я хочу, пацани, за них за двадцять тисяч треба можна купити танка, а на сімнадцять. Я хочу хоч чогось добитися вже наостанок. Я просто, якби я знав, я ж не дивився навіть на ті танки. Ну, а ми грали тільки за роботів, а я ще хочу за танків. Ну, за роботанки ми грали на пів то, на пів то. Я хочу чисто за танка ще. Ну, бо то, що грати за роботанки, це, звичайно, діло священне, топове, але грати і за то, і за то, то це ще краще.
Ні, а от грати за танка, то це. То це ще краще. Але не знаю, як вийде, так вийде. Це відео все одно буде на вісім хвилин, тому не знаю. Так, давайте накидаємо, накидаємо, накидаємо цього. Це не звичайна катка, це катка з ціллю зробити танк. Купити. Ну, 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 ну. Ну, давай, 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 давай. Капець. А, ну і ще одне, мої любі друзі. Я забув ще вас привітати перед початком відео, вибачаюсь. Забув вас привітати з останнім днем учоби, пацани. Сьогодні тридцять перше травня, останній день учоби, в когось був останній дзвоник, в когось там, не знаю, теж був. Ну, факт того, що в мене був, і у вас же, напевно, теж всіх був. Тому я вас чесно вітаю. Реально, от хтось закінчив там взагалі школу, хтось училище навіть, хтось перший клас, хтось другий. Коротше, в будь-якому випадку я вітаю всіх з останнім дзвоником, пацани. Вже завтра літо. Ну і помімо літа ще рік каналу нашому, хто пам'ятає. Тому, ладно, так. Так, ладно, давайте вже грати. Ще раз всіх вітаю, ми, ми продовжуємо. Та блін, ну я такими темпами не зроблю нині на танка. Ну, сорі, пацани, я хотів зробити. Я реально і хочу, і зараз хочу. Ну якщо не вийде, то вже сорян. Так, ускоряємося по максимуму, це повзу. Це режим називається, називається повзання, а це режим газ в пол. Так, ну ладно, давайте ми зараз, пацани, давайте ми зараз щось будемо чудити. Так, що якби... Так, кеке, що за кеке? Так, ну я навіть відео можу трохи довше зробити, бо я хочу реально цей танк купити. Так, ну ладно, давай. У нас якраз один раунд, це одне відео було. Так, ну ладно, давай, давай, давай його. Так, пацани, в атаку, потихеньку. Накидаємо, просто-напросто накидаємо. Наша ціль — це просто тапати по екранчику. І ви теж, будь ласка, потапайте, нажміть на лайк і на підписочку. Це на мене буде головне. І фаталіті, друже. Фаталіті. А чого він не підірвався? А чого він не підірвався? Алло? Алло? Що за фігня? А, ні, нормально, нормально. Я ще, пацани, до того всього в нас говорю, це вообще супер. Вообще прям бомба. Так, ну ладно, давайте ми зараз з вами з вами полетимо далі. Давайте, у нас ще є сорок секунд, пацани, щоб відіграти. Давайте ще цього б'ємо, може ще якогось. Ні, ну головне, головне це цього танка. Я вже плюс-мінус якихось двісті п'ятдесят цих монет та й зароблю. Так, ну ладно, ну за двісті п'ятдесят все одно ти танк не купиш. Ніяко. Тут коби цього прокачати трохи, а це. Та чого я не можу вбити? Дивіться. Та чого? Ну я реально не можу вбити. По-правильному то мене во. І цей був накиданий, і той, я по, по них стріляю, а я їм нічого. Так, ладно. <coughs> Давайте зараз станемо так красиво. Ще один, два, три. Goodbye!
Все, пацани, ми вже вийшли з катки. Це в нас що? Нажимаємо на ок і дивимось, скільки і що. От, пацани, плюс цієї гри, що в мене відео, слава Богу, ні разу не вилітало на ній. От реально, ні разу. От відколи я це все роблю. Оба, на дев'ятнадцять тисяч, пацани, дев'ятнадцять тисяч. Ладно, давайте трохи довше пограємо, не на вісім хвилин там де, а хай на десять якихось хвилин де відео. Но факт того, що давайте вже купимо танк. Сьогодні ми маємо просто його купити. Ну, я, я дуже хочу його купити. Так, давайте ми зараз, пацани, заходимо. Случайная карточка в бой. І погнали. Ні, от реально плюс, <coughs> плюс гри, що вона така не дуже важка, що телефон ні разу, ні разу не вилетіла ця е, відео не вилетіло. Ну ладно, у нас є ще п'ять хвилин, погнали грати. Летимо на всіх парах, летимо, летимо. Зараз жертву знайдемо і її заб'ємо. А от і, пацани, перша жертва танк. Давайте ще раз. Фаталіті. От уже баю нема, тут я вже їх вбиваю. Давай, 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 ще цього, ще цього зараз добиваємо. Це в нас ця Бразилія, да? Ні, Корея, вроді Корея. Або Корея, або Бразилія, блін. Корея. Коротше, Корея. Так. Тепер ще хто? А, ще ти хочеш получити зараз? Ну давай. Давай ще тебе, друже, зараз настріляємо. Давай, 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 давай. Вогонь, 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 вогонь. Просто давай. Ну, лупимо всю. А, ну і продовжуємо так. І тут тупо, тупо на якомусь моменті на останньому мене вибиває з сервера. Капець, пацани, це що значить? А це значить то, що я не, куп... не зможу купити танка. Самий дешевший танк, наступний транспорт за двадцять тисяч. А в мене, пацани, навіть немає двадцяти, в мене дев'ятнадцять двісті сімдесят. Зараз я не можу ще й зайти, по-перше, а по-друге, якщо я ще й зайду, то це ще треба п'ять хвилин чекати. Ну, тупо дивіться, я жму на бой, от реально бой, а воно, ну, воно не йде, тупо в мене чогось інакше залагало. Ну, як завжди, нічого не міняється. Ладно, пацани, надіюся, на мене злоби і обіди не тримаєте. Обов'язково, обов'язково ставте лайк, якщо хочете. Підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. До речі, чекайте завтра новий проект. Всім пока!